От пан Ігор найбільш активний работник. Йому скоро пузо видадуть. Коротше, ми неймовірним чином роздобули цю шикарнішу урну. Також, поки викопували яму, отримали пісочок, це дуже круто. Набрали водички і за допомогою меценатів теремківських здобули два мішки цементу, що це взагалі шикарно.
Один до трьох.
І сьогодні ми будемо зацементовувати, зацементовувати, виходить нашу лавку.
одинадцять частин цементу, три частини піску і чотири п'ять частин щебня. Але так,
А залишок ми використаємо задля наших е, е, зроблення ям. Мастер по бетону.
Знаєш, час уже, ми вже півгодини нічого не робили, треба щось робити. Значить, яка пропорція? По-нормальному два відра піска на відро цемента і три відра щебенки. Ну, у нас немає щебня, у нас тут там горстка, то ми візьмемо хоча б те, що є. Значить, я думаю, нам треба десь, ну, скільки у нас маленьке відро, то ми зараз закинемо одне відро піску і десь пів відра цементу. І ще щебня наверх накидаємо, це все треба буде перемішати.
Угу. Очень круто.
Що, не все поміститься в це відро?
Да.
Це наш е, готовщик, як в Breaking Bad. <laughs> Сейчас мед синій вийде. Розсипав.
Що?
Щебень.
Отак от береш і мішаєш. Я помішай. Я даю воду. Давай, як пюрешку. Минут десять.
Коротше, замішуємо цемент.
Можеш кинуть, будь ласка.
А, і коли вже буде готова субстанція, почнемо її закладати вже на відео.
А, ще в честь чого нам говорили, що ми лавочку поставили? Це в честь тренера, друга, як...
Нам говорили, нам говорили, що тут розбився велосипедист і <laughs> насмерть, і ми в честь нього лавочку поставили. А хто...
В честь такого лоха, який тут насмерть розвився, я в честь
Убор... Уборщиця говорила, що це із е, того тренера нашого.
тренера.
Неплохо, короче. Но велосипедиста разъебало.
А, а ну-ка давай, Игорёшка.
Давай, больше амплитуды. Сейчас суперклеится.
Э, Макс, подними, значит, надо дивитися. Я сейчас на дно кину немножечко цієї суміші.
Приподнять просто. Так?
Та витягну його повністю. Ой-ой-ой.
Це ручки, конечно.
Нормально получилось.
Це лежи. Тільки не утрамбовуй, типу, просто наверх.
Игорь, поключи говно.
Да, конечно, чуваки, руками я ще не замішував.
А на смак.
Я приду к тебе на свадьбу и буду танцевать там лезгинку. <laughs> Твои подруги, э, ты будешь плакать, а твои подруги спросят, кто это, а ты им с гордостью ответишь: он нам бетон заливал.
Есть.
Типу, вам не надо собака?
Нафиг не надо.
У мене сьогодні якогось хуя дома появилось чотири щенка. Не змогла її викопати.
О, Артем прийшов.
Артем подошел.
О, Артем.
Артем уже підходить, блядь.
Ар- Артем уже подошел.
<laughs> Блядь.
Артем уже підходить.
Вітаю.
Що за фонарь, блядь, не, даже не побачив, що, блядь.
Ну, я чуть-чуть грязний.
Вітайся з Яриком.
Ні, я, пожалуй, откажусь.
Охуєнний.
Я не сумнівався в тобі. Все, пішли.
Я даже сохранив.
Ой, ё-моё, сорок п'ять тонн.
Шо?
Коротше, товариство, тут знаходиться велика яма. Ну, относительно. І коли йде дощ, то все затаплює, і вона збільшується. І було прийнято рішення спробую її залатати. Хоча б трошки. Побачимо, що воно буде триматися. Якщо тема робоча, то у нас є цемент від Ольги. І використовуючи його, ми залатаємо ще більше ям на теремках. Щеплення ноль. Очень надежно виходить. Е, ну все, коротше, панство, це була перша частина. Е, якщо експеримент вдасться, то ми. Е, от ще яму її теж залатати хочу. Наступного разу візьмемо щебінь у ЖЕКа. Ще більше мішків цемента. І оцю теж залатаємо. Коротше, вже більшу частину кількість позалатаємо. Так що.
Тут знайшли, короче, Ольга, Оксана, Help ЖЕК сто дев'ять знайшла безплатні руки, які будуть їбашити її е, примхи любі на чистому ентузіазмі.
Я їй ще сам хотів давно це зробити. Мені просто завжди не хватало матеріалів і средств. Вона мені може предоставити средства.
Ну це вигідний симбіоз, виходить.
Дуже вигідно, причому обом сторонам, то я думаю, не буде жити. Ладно, пішли швидше, то вона заставати почала.
Е, товариство, панове, е, дивіться продовження нашої серії по бетону, а, з бетонування ям. Е, якимось неймовірним чином отримали плюс п'ятдесят кілограм е, бетона. Е, хоча цементу, ну, хоча розраховували на щебінь.
Цемента.
Ну, Артем займається вандалізмом, як істинний юрист.
Е, Коротше, <clears throat> ми будемо зараз. е, е, на план дій такий. Е, Зажали ми лише тележку, е, підемо.
Позичили. До завтра.
Да. Е, підемо е, зараз е, позичимо щебню, <laughs> е, розкидаємо по ямам.
Позичимо щебінь.
Після цього е,
Та не будемо розкидати, ми сразу розчин робимо і заливаємо.
це довго буде. Нам, нам краще розділитися, та розділитися по пунктам і все.
Там ями маленькі.
Спочатку розкидаємо е, щебні, тому що, ну, нам треба його дофіга возити, бо зараз возити з собою щебінь — це говно ідея.
Там яма не настільки велика, як ти уявляєш собі.
А потім е, е, нам треба буде ще набрати піску, і тоді ми візьмемо е, мішок цемента і будемо це все е, замішувати і зразу ж робити. Отака от ідея, така от хрінь.
Да, коротше.
Вон, тип тип сидить там.
Опа, секунд. Ладно, все, панство, часу у нас дуже мало, так що вирушаємо позичати щебінь.
І це ніхуя не щебінь, тут піска більше, ніж щебня.
Так шикарно, воно вже замішано.
Панове, коротше, е, ми е, позичаємо щебінь і будемо цим займатися, е, щоб зробити яму. Вже знайшли перші жертви, навіть додали список і потихеньку намутимо цей процес.
Бери з кучі, там. Чим більше листя ми наберемо, тим хуже буде раствор.
Куда, блядь?
Тобто ті кирпичі можна взяти і залишити такі ями. Це буде набагато ефективніше, ніж Ігорьок угольок.
О, типа, зроби дріфти. Типа, ті, е, дай типу таке.
Дрифты? Ой, бля.
Давай покатаємо тебе. Це весело.
О, блядь.
Та все, давай, залазь.
Да, залазь, покатаем.
Колесо. Куда, блядь?
Туда.
Сюда.
Каким образом?
Не знаю. Та ні, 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 може лучше на, на железну раму.
Святи.
О, ебать!
Та там та не полетить.
Да, ну, значит, полицейский.
Ебать! Black white baby! <laughs> А.
Тупо токийский дрифт.
Сюда надо токийский, да. Токио дрифт.
And the on the floor.
Веру Бога!
Костя.
Константин, Олег и Олег.
Олег тоже.
Два Олега и Константин.
Да.
Ну, пацаны, я вас запомню, блядь, честно. Мы завтра встретимся или послезавтра и поговорим на эту тему.
Хорошо.
Обязательно.
Окей.
Не, не, про, не вопрос.
На.
Эта машина просто ЗСУшная. Она просто немножко подсгорела по проводке, и она тут стоит, ее тут тормознули. Поняли, пацаны?
Ага, понятно.
Я сегодня ее кину здесь
Добавим трохи.
Не треба.
с открытыми окнами, потому что я не закрою ее.
Угу.
Угу.
Она будет здесь стоять, просто с открытыми окнами. Она пустая, но с открытыми окнами. Вообще молодцы вы, пацаны.
Андрюха, заціни.
А?
У всех машин есть?
Заціни технологію.
Ну да.
Да? Вы красавцы на самом деле.
Нормально ти не мішав. Ну що ж не мішав?
Те, що не знімаю, ви в темноті.
Ну, ну так, на всякий случай.
Олег,
Коротше, панове, процес продовжується. Тьомич замішує бетон. Андрюха пішов за е, водою. В принципі, яму потихеньку зароблюємо, трошки важче, ніж планували, але в принципі все чиназис. Олег, що ти можеш сказати по цьому поводу?
Олежка каже, що все нормально, в принципі. Блін, я ніколи цього не робив. Прикольно, звісно.
Забавно. Після роботи саме лучше отдых.
Да, забавно. Смішно, смішно.
Ну, подиви. Кайф. Коротше, не втікаємо, продовжуємо.
нормально тема? Ой-ой.
Там машина.
Ой-ой-ой. Ну, коротше, такий от транспортний засіб. Зараз їдемо і е, будемо заставляти цим дорогу гвоздями наверх.
Блять.
Коротше, Тьома наступив на гвоздь.
Потому що, сука, фонарик, блядь, тільки у одного чоловіка, блядь. Я даже не бачив, куди я наступав. Ну, я наступив, він. Він не войшов в мою п'ятку, він тільки там, ну, поцарапав трохи. На міліметр, короче, вошов і вийшов. Сказав: "Привіт, папа, до свидания".
Коротше, ми поки вже тут зробили таку хрінь. А, ходить по ній, звісно, можна пройтись, но наїжджати на неї явно не стоїть. Я би в житті сюди не наїхав, бо це просто повний ужас. Один водій, до речі, нормально наїхав через тротуар, прям красава. А нам поки що зробити цю яму, цю, ту, ту закрити дошками. І йдемо далі. Іди зроби поки обзор тут.
Е, і того, е, панове, на годиннику е, пів одинадцятої вечора.
Офігенно, ти мені в лице світиш.
Е, виконує як ти мені світив. Е, коротше, панове, Андрій замішує очередну партію бетона. Значить, що було зроблено? Ось можна побачити повністю залиті ями. Ми їх заклали дошками, щоб машини, коли їздили, не руйнували розчин. Е, виходить, паном Андрієм була запропонована геніальніша технологія. Виходить, покласти дошки, з яких торчать такі от дуже смішні цвяшки. Відповідно, машини будуть на них наїжджати, проколювати собі колеса і не будуть їздити по ямі. Ось автор, ось автор цієї геніальної ідеї. В принципі, тема робоча. На даному етапі ми завершили ремонт на У найбільш критичному участку, саме цьому. Зараз ще будемо локально латати ями в інших місцях. Е, уже трошки всі втомилися, е, матеріали потихеньку закінчуються. Так що я думаю, ще один-два розчини і будемо їхати за піском. І тоді зробимо наступне включення. Коротше, панство, замішали розчин бетонний, вища якість, значить, Ігор Строїтель гарантує.
Сейчас. Погнали, короче. Замішали, короче, зараз строитель буде це делать.
Все, зараз йдемо до самої критичної ями, яка тут є. Виходить у зв'язку з обмеженими ресурсами, які нам виділив Кличко, і обмеженим часом, бо скоро комендантська година, будемо латати самі критичні ямки.
Підер.
От посвіти.
З цим поки трохи, чесно кажучи, я не хочу.
Ми їх не будемо чіпати, тому що їх тут багато і це багато часу займе. Поки що зосереджуємося на самих критичних.
Єдине, можна на них насипати реально е, щебню.
Ну, це єдине, що ми можемо зробити. Ось можете побачити, це досить критична яма. Е, виходить, в чому тут проблема? Е, люк просідає. Це тимчасове рішення, насправді, це буквально на пару місяців. От, але ми таким трошки збережемо цілісність оригінального асфальту, який тут є. От, ну таке. Його вже два рази латали, воно за дощ зруйнувалося. Андрій.
Шикарно замішаний бетон.
Андрій!
Так я ж ти, ти ж бачиш, як я замішав. На. Лопатой занимайся.
Та убери лопату цю, я руками.
Та ще добавим води, я за водой заняю. Угу. Давай добавлю воду.
Ну це можете ви, бо мене руки всі в бетоні.
Да.
Коротше, це максимум, що можна було зробити тут. Воно за зиму знов просяде, це типу так. Чисто, щоб продовжити ресурс.
Розмішай його.
Асфальт, який тут є.
Ну.
А, короче, хер знаю, знімаю чи не знімаю. А, это я, Артем. А, получається, оставили мене трохи десь на п'ятнадцять-двадцять хвилин одного. Я тут трохи підлив ще цього йобаного цемента. Трохи його підрівняв. Отак от, блядь, щоб воно ще було видно. Отак от підрівняв. Ще оця ямочка. Оця, я думаю, ямочка буде. Тут якісь маленькі ямочки, оця велика ямочка. Ну, короче, підзаїбали мене водителі, які тут їздять, конечно, но м, нема чим, короче, подставити, щоб вони побачили, що тут йдуть які, такі якісь е, ремонтні роботи. Ось, щас трохи в темноті, блядь, побудем, йобаний рот, щоб не засліплювати водіїв. А так, Тут е, залатуємо, коротше, ці ямочки, і е, тут якась церква. Я читаю і думаю. Відповіді на життєво важливі питання. З п'ятниці дев'ятнадцята нуль нуль, неділя з десятої і вісімнадцятої нуль нуль. І кажуть, в чому істинний сенс життя? Латать дороги. Що є дійсно джерело щастя? Латать дороги. Куди йдуть мертві? По дорозі. Куди? В дорогу, в путь. Як душі знайти спокій? Латать дороги. Де знайти справжню надію? У латанні дороги. Да. Такі справи.
Все, чуваки, я поїхав. Акуратно.
Це все візьміть.
Ага.
Тут те саме е, кісточка. Якщо треба, там щось, ну, я ось і казала, так, заборчик він хотів, да, щоб було його видно.
Ага.
Хочете фарбуйте, хочете ні.
А там у хлопців мені просто трошки незручно. О. Ко, я думаю, Костя займеться. Е, коротше, чуваки, екстрене включення. Значить, от ми тут залатали ями, бам-бам-бам. Все, біжим.
А що скажи, що тут буде включення, е, як, як вам, до речі, ми побували у Анатолія.
Вот.
Це, це шок, товариство, це просто, це жесть. Ми там, ми вам, мабуть, вставили або зараз, або після цього моменту вставимо, але там просто в інституті зоології охороняємо об'єкт. Е, вхід чисто по перепуску, там ще не можна. Ми прийшли, забрали палети і пішли. Ми тільки ти трохи палишся, ти трохи палишся, тип. Світиться сильно.
Кого, конечно, мої.
Акуратненько тільки.
Ні.
На.
Ти хочеш мене з ними познайомити, не я з ними хочу познайомити, щоб я остановився, правильно?
Вон, бачиш, все, що те саме, як би. А я Толя, говорю, що ти? Таке маленьке звуки не куниця.
Угу.
Знаєш, ну лісу немає. Ну.
Та є тут ліс абсолютно звичайний.
А, отам далі, отам далі дві чи три нори у цієї лисиці.
Ага. Ну, я.
Слухай, давай я зараз вже видую.
Так. Не поспішайте.
Так куди не поспішаємо, Андрій, нам надо.
Ну так слухай, так ми ж до людини прийшли.
Я розумію, но.
Ну, значить, по її чужих правилах маємо бути.
Ну,
Це ж етикет, ёлки-палки.
Толя, ти можеш п'ять хвилин, бо хлопцям треба йти додому.
Яму латаю.
Це вже як почав, це вже, да. Ну давайте так.
Та ні, це правильно, це все правильно.
Да,
Толь!
Це все правильно, да хай займається, хай займається.
хай вже робить, хай робить, хай робить.
Ми не хочемо відволікати, ми і так на пташиних правах тут. Я, блядь. Ми тільки ти трохи палишся, ти трохи палишся, тип. Світиться сильно.
Кого, конечно, мої.
Акуратненько тільки.
Ні, одну ні, давай чотири. Сразу. Або чотири беруть, або ніхуя не беруть.
Короче, если коротко, вже комендантська година, ми пиздец опаздываем. Э, тут ще участок поліції очень рядом. Тому сейчас максимально быстро йдемо, ложимо цей палет на яму і йдемо ховатися. Все-таки ж війна. О, а тут гілка валялася, хто її забрав? От, блін.
Може тут палет, так? Хоча не надо.
Ну, такое, короче, ми теж заробили, вот. Сейчас я трошки утрамбую. От, все.
Коротше, це й таке, громада. Я думаю, на цьому завершимо цей влог. Всім дякую за перегляд. Ми повністю всі в говні. От. Як можна побачити, все в говні, бутлі абсолютно. І. О, громада. Таке, коротше. Андрюха, пару прощальних слов.
Пиздец, руки болять. Всім до зустрічі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, продвигайте цей геніальний контент. Можливо, це допоможе нам реально стати громадською організацією повноцінною і безповоротною.
My hobbies and interests include going boom, boom, boom.